На футбольному полі ДЮСШ «Металург» перед початком фестивалю «Реал Мадрид» вихованці школи діляться на 4 команди. Бере участь у королівському турнірі і Яким Шулатов. Хлопець з дитинства хотів займатися футболом професійно і мріє одного дня долучитись до легендарної іспанської команди.
Мій кумір Роналдо, і я бачив його гру, мене зацікавив футбол. Я пішов займатися футболом у невеличку команду, і там прогресував, і мене замітив футбольний клуб «Металург». Я хочу дуже добру кар'єру, попасти в Реал Мадрид.
Участь у змаганнях взяли юні спортсмени, які через війну вимушено покинули рідну домівку та залишились у Запоріжжі. Організатори заходу кажуть, головна мета фестивалю – відволікти дітей від страшних подій сьогодення та допомогти реалізувати себе у спорті.
Почувствовали, пацаны почувствовали, что есть футбол, что есть спорт, что есть жизнь, кроме войны, кроме того, что опасаться, чтобы не прилетело. Сейчас и тренировки то сложно назвать тренировками. Так раньше школа не работала. Но в связи с военным тревога, все нельзя.
Підтримали спортивний фестиваль також іспанські волонтери з організації Help to Ukraine. Від королівського клубу «Реал Мадрид» благодійники передали юним спортсменам фірмові футболки та м'ячі. Діти із задоволенням спілкувались із волонтерами та брали автографи.
Well, Help to Ukraine is an NGO organization.
Зараз ми тут за підтримкою фундації «Реал Мадрид», тому що спорт дуже важливий для дітей, тому що цей спорт робить їх кращими, людей, дітей, та хочемо підтримати.
Звичайно, спорт, він обмежено фінансується наразі, покриваються саме необхідні саме потреби, і тому нам в підтримку приходять наші міжнародні партнери, друзі, громадські організації.
З рахунком 3-1 команда Якіма Шулатова одержала перемогу в матчі фестивалю «Реал Мадрид». Проте позитивні емоції отримали всі учасники гри. З 24 жовтня на базі футбольного клубу «Металург» благодійники Help to Ukraine розпочнуть набір до нового футбольного табору, де спортсмени зможуть показати справжній командний дух завдяки вже відточеним навичкам. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.